Всім привіт. Е, коротше, вчора там зорав огород е, п'ять соток по сорок гривень. Чуєш? Кажу, вчора, та глянув на ціну. Кажу, зорав вчора цей огород по сорок гривень сотка. Ну там, поняв. Тута. А там п'ять соток. Дали мені двісті гривень. Диви, що я заробив. <laughs> двісті десять. <laughs> А це заробітки, да? Щоб я не був. Так тут наклейок уже. Ціна мінялася вона. Нема в нас світла. Хорошо, що хоч є електроінструмент. Да? Що ти робиш? Погано наточив. Ну так, звісно, робити не можна, але ми робимо. То що немає, виключили у нас десь по, по скільки виключають? По чотири часа десь, да?
Чи три.
Чи три. Ну, як згорить, поїдемо в Дніпро М, скажемо, що це за цей. За шуруповерт. Пошти. Чим ж сідаю. Ну то такі і заробітки. Я ще й кажу, що треба хоча б оранка та по вісімдесят гривень була, да? Щоб заробити і на солярку, і на. А це таке. Там кажуть, що дорого, типа по вісімдесят е, дисковка або що. Така ось о, елементарне, ось о, дивіться. А, ще ти купляв де? Сошник ти купив повністю в зборі, да? Воно новий. Скільки?
Дві.
дві тисячі двісті ти казав. дві тисячі двісті, ось о, дивіться, в зборі отакий. Вон новий поставив. Чи може він новий такий, як ми? Може це як його отшліфований та й поміняна та й. Бо в нас тут один вийшов із строю. Десь і диск загубили.
Ну, на запчастини буде. Ну тут такі заробітки. От і не хочеться і нікуди і їздити. Та й взагалі батько каже, нічого їздить, да? Так що працюємо, будемо їхати зараз сіяти оцю, як її там називають. Що зимою росте.
Блядь.
Не в ту сторону.
Телефону.
Бачите, немає в нас вологи. Та й не було. Пшениця лежить у сухому.
Так що ти хочеш нове поставити?
Втулку? Та да, наверное. Надо помазати, надо глянути ще ціни. Ту.
Не хочеш?
М-м. Не хоче ціну показувати. А, ось. О.
Забув.
Короче, дивіться, ось разниця. Раз, а ну здирайте. вісімдесят п'ять. Та здирай просто. двісті.
Так тут ще одна є.
Та там їх три аж. Ну вже, наверное, ті не знаю.
двісті десять.
двісті десять. А ну, щас я перчатки. Та не знаю, наверное. Хорошо клеють. сто вісімдесят, да? Да, ось сто вісімдесят. І ще якась була ціна. Короче, росте.
Лежало, блядь,
Да, полежало і виросте. А наше? А наше, як завжди, не почем. Отак от зароблять надо, а ми в три рази, считай, да? вісімдесят шість, ну да, десь так. Ну, в три рази получается. Подорожало. Ну так от. Якась гліма втулочка. Сейчас он солідолу напхнем. Ще треба тавотницю десь знайти.
Тавотниця, наверное, там, блядь, хер ти її достане.
Може через, через забор. Куди він їде? Сівалку не включив і їде. Ох і батько. От такі в нас опади прийшли. Це в нас дві неділі, казали, опадів передавали. Нема нічого. Аж пиляка стоїть, дивіться. Щас ще два огородика, наверно. І заканчуємо посівну. Хвата на цей рік.
А ви пишіть, коментуйте, в кого по чому сіють огороди. Там, допустим, з вашої пшениці, чи як воно там. Хто знає, яка ціна. Хто каже, по сорок гривень сіють, хто каже, по тридцять. На мою думку, треба хоча б, щоб заробити запчасті і солярку, це треба сіяти хоча б вісімдесят гривень. Десь така ціна должна бути. Ну, десь около ста гривень воно должно все бути, а не копійки оці. Я ж кажу, я вчора п'ять соток по сорок гривень спахав, от і заробив двісті гривень. А купив за двісті десять. От вам і різниця. Ну що, порядок ми тут навели. Там терник той вирубали. А тут ось хлопці, бачите, працюють. Гроші заробили трошки. Є робота їм. Некоторим людям сказали, вам би нема що робити. Ну так, що хлопці заробили собі, і то хорошо. Так як у нас другі ніякої роботи не представляють. А ми хоч щось та й платимо. І на слідуючий рік сіно коситимемо там біля пенька, я що туди так викашувати будемо.
Ну йди його тепер шукай. Тим, Льоня, де він?
Ні.
Не витай, що пора.
Сокиру загубили тільки. Все.
А то я тобі
Ну, нічого, порядочок навели, тепер буде красота. Може, ще щось тут. Ота, тут не оставили, зрубали вони. Це ж тут оставляли гілку. Це вони зрубали, це вже гілка ще була от сюди. Ну, вже підрівняємо понад річкою тоді. Ну там щось понасаджуємо тоді.
Зачем мене ти? Може його там. Ну що, блядь, дурний?
Так що так. А ви пишіть, коментуйте. А ми погнали далі. О, сьогодні заробив же ж. Гриби сьогодні заробив, огород посіяв, бачите. В молодиці дала он таранічки, бачите, якої. Так що недаром працювали. Всім, коротше, отаке, бачите. І отаку остатки рештків. Коротше, історію одну вам розкажу, як у нас люди поступають. Коротше, ми купили тут були хату, та вже давно. Вона без документів. Коротше, ми вже треті, треті власники, як типа. Ну і вже ж в цьому році там е, я скосили ми тут, та недалеко тут рядом, кукурудзу. Я приїхав, задіскував. Собиралися ми сіять. І тут дзвонить сільська голова і каже, ви ж там ту хату не займайте, бо, каже, там будуть строїть пожарку. Бля, ну я все розумію, нема в нас документів, все. Ви бачили, що ми скосили кукурузу. Щоб ми не обробляли, тратили свої кошти. Ну, отак от. У нас людська натура, як би сказати, не побідить. Так батько спрашує, а чого ж ви раніше не сказали, що будете там забирати, чого, що. Ну, отак у нас поступають з людьми. Колись кончиться війна, я щось розкажу вам. Чи ми, ну, в общем, є у нас, ну, помагаємо ми теж з батьком. І на сільську раду, і так. Хто зрозумів, той зрозумів. А батька так кидають через плече. Ну і мене в основному теж так.
Я ютуба знав.
Сільський шашлик. Ага.